Всім привіт! Розглянемо в огляді ось такий гарний будинок загальною площею п'ятдесят три квадратних метрів, із комунікації централізована вода і світло. Опалення твердопаливне, через піч. В будинку дві кімнати, санвузол і зручності розташовані на подвір'ї. Дім побудований з цегли, дах покритий з металочерепиці, поставлені металопластикові вікна. На подвір'ї криниця, господарчі приміщення. На території садок та земельна ділянка під город. Загальна площа ділянки сорок дві сотки, власність огороджена парканом. Вартість будинка сім з половиною тисяч доларів. Посилання на оголошення є в описі під цим відео. Розташований дім в селі Іванківці Козятинського району Вінницької області. В селищі є відділення Нової пошти і Укрпошти. До міста Козятин сім кілометрів. Дякую вам за перегляд відео та підписуйтесь на канал.